А ще для тих, хто чекав, тому що багато людей вже питались, коли знову, коли знову буде фінансова двіжуха. Я її проводила, і багато людей отримали свої результати. Хтось започаткував свою справу, хтось почав заробляти більші гроші, хтось зрозумів, чому зливає гроші. Багато опрацювали свої фінансові блоки і почали рости в доходах. Хтось поміняв своє місце роботи на краще, хтось відкрив свою справу. Тому з травня місяця я запускаю марафон «Фінансова двіжуха», який буде тривати два тижні, де буде дуже багато практик, де буде живий вебінар, де ви зможете задати запитання і отримати відповіді на свої запити.
До речі, на пакет VIP тільки десять місць, тому що я хочу працювати з кожним і допомогти розібратися з власними обмеженнями, щоб гроші до вас потекли рікою. Тому поспішайте, місць на пакет VIP лише десять.